Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. На Донбасі окупаційні війська виявили та захопили макет зенітно-ракетного комплексу «Stormer H V M». Це сталося на одному з напрямків, а фото опублікував російський пропагандист Григорій Вдовіна. Макет зібраний з фанерних листів, балок та пофарбований у темний колір. За виглядом майже ідентичний справжньому комплексу. Виробництво макетів військової техніки в Україні здійснюється з використанням оригінальних розмірів із високою деталізацією. Завдяки цьому росіяни часто витрачають цінні ракети та дрони на знищення макетів таких систем, як Stormer H V M, IRIS-T, NASAMS та інших. Такі хитрощі дозволяють українським військовим зберігати справжню техніку від ударів противника, одночасно послаблюючи їхні ресурси. Історія використання макетів військової техніки сягає часів Другої світової війни, коли вони активно застосовувалися для обману супротивника. У сучасних умовах це мистецтво досягло нових висот завдяки впровадженню передових матеріалів та технологій. Макети не лише виглядають реалістично, а й можуть імітувати тепловий або радіолокаційний підпис, що значно підвищує їхню ефективність у введенні противника в оману. Оригінальний британський Stormer H V M є надзвичайно цінною системою. Він здатний знищувати цілі вдень, уночі та за будь-якої погоди, використовуючи високошвидкісні ракети Starstreak. Ці ракети оснащені трьома бойовими елементами, які розділяються в повітрі та з високою точністю вражають ціль. Stormer H V M може виявляти цілі на відстані до вісімнадцяти кілометрів, а його ракети уражають цілі на відстані до семи кілометрів. Загальний боєзапас машини включає дванадцять ракет, з яких вісім готові до запуску. Крім Starstreak, комплекс також підтримує використання ракет Martlet із більшою дальністю ураження до дев'яти кілометрів. Українські військові зазначають, що для опанування Stormer H V M потрібно в середньому близько місяця. Техніка вже довела свою ефективність, і тому її маскування та захист мають критичне значення. Застосування макетів є частиною комплексної стратегії захисту від агресора, що дозволяє зберігати важливі ресурси та одночасно завдавати ворогу значних втрат. Такі дії підтверджують високу адаптивність і винахідливість українських сил оборони у боротьбі за незалежність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.